Скажи, що тобі сьогодні питали.
Дзвонить жінка і каже: мені чоловік сказав, що якщо я подам на нього на аліменти, ну він за кордоном, вона в Україні, то його там, значить, видадуть назад сюди, типу, ну, як ухилянта, що вона йому спортить життя. І вона мені каже, я вам дзвоню, щоб ви мені сказали, це так чи не так. Я кажу, ні, це не так.
Друзі, це міф. Це величезний міф. Якщо ви подаєте на аліменти в Україні, то ніхто нікого не депортує в Україну.
Суд не шукає, де той чоловік, на якого ви подаєте на аліменти. Не виясняє, як він виїхав, не перевіряє його військово-облікові документи, нічого не пише в Т Ц К. Суду воно не треба. То все. Ну прикол в чому? Так, прикол це в лапках. Вона мені каже, я ж дзвоню, взнать, чи так це чи не так. Я кажу, ні, це не так. А вона мені каже, мені його так шкода, він мені сказав, що я йому спортю життя, мені його так шкода, я, навірно, не буду подавати. Він же каже, що це так. Я кажу, так ви ж мені дзвоните, щоб знати, що це так чи не так. Я вам кажу, що це не так.
Адвокату.
Так. Ну, а він каже, що це так. Дівчата, от ви коли розлучаєтесь, ви зрозумієте, і хлопці також, що людина, з якою ви розлучаєтеся, вона вам не друг, розумієте? Не друг і не супруг.
Але саме цікаве, от дивись, у нас ми, друзі, займаємося багато років сімейними справами. І дуже багато людей роблять одну ту саму помилку. Ви продовжуєте в процесі розлучення, в процесі сварок консультуватися з вашим, з колишнім або колишньою.
З тим, з ким ви розлучаєтесь. Питати, а чи не нашкодить тобі подання мною на тебе на аліменти, це круто, розумієте? Питання, а чи тобі не жалко виділити мені там половину шлюбного майна, це дуже круто, розумієте? І коли потім вам прилітає вдруг, що ти погана мати, що я на тебе органи опіки натравлю, або я в тебе дітей заберу, якщо ти будеш на мене на аліменти подавати або ділити зі мною майно, такого дуже багато. І саме такими маніпуляціями чоловіків, багато з яких, а й жінки бувають такі, давайте так скажемо, заставляють свою другу половину припинити спроби відстояти свої права.
Дуже багато.
Розумієте? Якщо ви з людиною розлучаєтесь, то вона вам, ще раз кажу, хоча б на момент розлучення, вона вам не друг. Коли може перегорять ці емоції, може у вас і вляжеться, як у батьків дитини просто відносини, типу, якщо ви в адекваті.
Можливо, пізніше, може і так буде, да. Але не в процесі розлучення.
Але не в процесі судів між собою. Будьте обережні, будь ласка.
Однозначно.